Приїхав до Вінниці наш комбайн 2266 Extra John Deere. Зараз будемо вести до нового власника, фермера в Україні. Залишайтеся з нами, зараз все вам покажу. На українську землю приїхало трошки голландської землі і соломи. Класний апарат. Таким чином прибув наш Джоні до нового українського фермера, пана Ігоря. І буде тут жити і працювати. Тут буде продовжуватися його кар'єра. Ми зичимо здоров'я новому власнику, здоров'я Джону, який буде вірно працювати і заробляти гроші, молотити високі врожаї. Якось так. Прокоментуйте.
Що тобі коментувати? <laughs> Ну, а для чого це?
Подобається?
Подобається, мусить буде подобатися.
Прийшлось розрізати дишло, бо не входило у габарит. Але нічого. Це стандартна процедура, часто ми її робимо. Взагалі це місце часто є роз'ємним. Заводом-виробником передбачено роз'єднання дишла чи рами.
Я сразу да. Але ви нивою молотите все одно.
Якої нивою? ДПО. Кидайте колеса і поїхали.
Хорош, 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 хорош.
Наша українська шина на німецькому комбайні з Голландії.
Да? Да.
Дніпрошина, дивіться.
Йо.
Бачите?
Перший запуск в Україні.
Часи.
Як часики.
А? Друга не приїде?
Подобається пану Ігорю. Ну що скажете?
Ну там хай дуже. Побачимо роботу.
Ну це класно.
Надію.
Робить як швейцарський годинник. Перші кроки Джон Діра на українській землі. До речі, приїхав цей комбайн в село Щаслива Вінницької області. Ми віримо, що допоможе він бути людям, які живуть у цьому селі, щасливими, багатими і процвітаючими. В добрий час. Красавчик. Все в оригінальній фарбі. Переважна більшість деталей також оригінальні. Класний комбайн. Нехай служить новим власникам. Друзі, до зустрічі і до нових цікавих відео.